Благодійний концерт «Різдвяна коляда» провели біля головної ялинки міста на площі Шандора Петефі. Участь у дійстві взяли 8 колективів. Долучилися до благодійного концерту артисти Донецького академічного драмтеатру із Маріуполя. Вони виконали 3 колядки. Серед них і «Щедрик» Миколи Леонтовича.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а язички.
Сьогодні наш колектив, наш театр долучився до свята Різдва в місті Ужгород. І ми колядували три колядки. Одна з них автентична донецька, старовинна, і також «Щедрик», який Леонтович написав на початку ХХ століття на Донеччині.
Колядку «Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився» виконав фольклорно-етнографічний ансамбль «Ужгород».
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми виконували колядки нашого, скажімо так, коріння закарпатського краю. Такі колядки, які, можливо, хтось і не буде знати. Ми би хотіли донести до людей, до наших українців, яка гарна взагалі культура українського краю, культура Закарпаття. І так як зараз, на жаль, не дуже приємна ситуація у нас в країні, всі ми знаємо, яка, і багато людей, які приїхали сюди, вони закохані в наш закарпатський край. Хочемо донести до них гарні наші традиції українські. Можливо, вони і не будуть розуміти деяких таких наших вимов цікавих, але думаю, що вони відчують наш посил і наш приємні такі, які ми хочемо передати їм емоції.
На благодійний концерт «Різдвяна коляда» прийшла Світлана Владичанська з чоловіком та двома дітьми. Жінка розповідає, з початку повномасштабного вторгнення Росії вони переїхали з Києва.
Продовжує місто дивувати гостинністю, дуже теплою такою обстановкою. І сьогодні попали ще на таке гарне свято. Дуже подобається нам, дуже подобається дітям, пізнаємо традиції. І до того це ще захід благодійний, і я вважаю це великим плюсом. Тобто задоволені ми, задоволені діти і дуже вдячні місту за це.
Благодійний концерт «Різдвяна коляда» провели в Ужгороді на підтримку Збройних сил України. Про це розповіла начальниця управління культури Ужгородської міськради Алла Чернобук.
Різдво – це дуже тепле, світле свято. І ми хотіли подарувати Нашим містянам. Взагалі дуже багато у нас в місті Ужгороді присутніх внутрішньо переміщених осіб, які залишилися без домівки, без даху над головою. А Ужгород став для них надійним тилом. Тому ми вирішили подарувати трохи свята і віри у те, віри в нашу перемогу, віри в наших хлопців, віри в Збройні Сили України. Тому саме з цією метою було організовано благодійні різдвяні коляди.
За словами Алли Чернобук, тривав благодійний концерт «Різдвяна коляда» 1,5 години. Зібрали на ньому 20 830 гривень. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.